Сьогодні у випуску. Обстрілюють щодня, як живуть у селі Новоданилівка в 4 кілометрах від лінії фронту. На 6% щороку збільшуються показники захворюваності на рак в області. Втім, летальних випадків поменшало. За освітою інженер-механік, за професією веб-розробник, нині снайпер. Історія військовослужбовця на позивний «Фокс», який воює на Запорізькому напрямку.
Ми живемо в самому настоящому пеклі. Коли воно кончиться і коли настане спокій. Чи ми доживемо, чи виживемо, чи не виживемо.
Це жителі села Новоданилівка Пологівського району Валентин та Валентина Нескоромні. 11 місяців подружжя живе під постійними обстрілами, адже від села до позиції окупантів 4 кілометри.
Обстрілюють кожен день. Буквально вчора три прильоти тут було, і кришу знесло трохи. Лагоди почти кожен день. Діватися нема куди, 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 де ми нужні?
Пан Валентин розповідає, до повномасштабного вторгнення до їх будинку приїжджали онуки. Нині прилітають російські снаряди. Один з уламків на кухні пробив наскрізь дерев'яну віконну раму та шафу, котра стояла поруч.
Ми ж ховаємося, як тільки де, що так уже близько, то є саме у підвалі. Підвал там. А так у хаті там топимо, дрова, слава Богу, так є, протопляємо дровами. Угля нема, звісно, дрова ж самі, як, знаєте, як поки горить, поки й тепло. Як кажуть, Бог допомагає нам. А так і виживаємо.
Село Новоданилівка, що поблизу Оріхова, під ворожим вогнем із березня минулого року, каже староста села Сергій Іващишин.
Добавляється приходи чуть ли не кожен день. От приїжджаєш, дивишся вокруг, наверно, цієї будівлі і будинку культури, кожного дня додається там по 10, по 15 приходів. Я не знаю, що їм понравилося це здання чи що. Ну, просто луплять, лиш би розбити.
За словами Сергія Іващишина, всі адміністративні будівлі, амбулаторія та бібліотека перетворилися на руїни.
Зараз ми знаходимося в бібліотеці. Ну, тобто, тут полочки вроді цілі, книжечки цілі. Чекаємо, що, дай Бог, повернемося, он, дитячих книжок скільки, відбудуємо. Ось сюди недавно, десь тижні, може, 2-3, це книгосховище, прямо під пол прилетів град. Ну, хорошо, що сильно не взірвався. Бо якщо був би вибух, тут би було б взагалі кошмар. Ну, полу нема, стелі немає, стілажів немає.
Якось так. Гірко.
Дісталося і пам'ятнику Другої світової. Тут, розповідає Сергій Іващишин, похована парашутна десантна група на чолі з Олександром Хрустальковим, які 80 років тому визволяли село від фашистських загарбників. 11 місяців в селі немає ані газу, ані електропостачання. Жити в Новоданилівці залишається близько сотні мешканців. Більшість з них, за словами старости, люди похилого віку. Анна Червата, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Одна людина загинула. Російські військові обстріляли тимчасово окуповане місто Пологи. Сталося це у ніч на 5 лютого. Внаслідок влучань було пошкоджено лінії електропередач. Частина міста залишилась без електропостачання. Про це Суспільному телефоном повідомив пологівський міський голова Юрій Коноваленко.
Окупанти обстріляли наші квартали, житлові будинки. Є у нас циганський висілок, це південна частина міста, циганський висілок і червоний висілок. Обстріляли житлові будинки мирних жителів, і в результаті є загибла особа. Зараз встановлюється конкретно, хто це. Це робиться просто для того, щоб, по-перше, залякати людей, по-друге, сказати, що ці обстріли здійснюють Збройні сили України. Ну і на вечір була інформація, що дійсно був вражене місце дислокації окупаційних військ, декілька об'єктів, на яких вони перебували, їхні склади і особовий склад є серед них і загиблі, і поранені, яких вивозили.
62-річний житель Запоріжжя Євген Чернишов протягом 4 років лікується у Запорізькому протипухлинному центрі. У нього неоперабельна стадія раку простати, має другу групу інвалідності.
Як ви себе почуваєте?
Уже дуже добре. Результаты есть. Если бы я не проходил химиотерапию, меня бы уже не было.
Результати є. Якби я не проходив хіміотерапію, мене б вже не було.
У меня четвертая стадия, и операцию нельзя было делать, только химиотерапия.
У мене четверта стадія, і операцію вже не можна робити, тільки хіміотерапію.
Що кажуть лікарі?
Динаміка на покращення є.
Улучшение есть, лучшую сторону, динамика есть, все.
За даними Запорізького обласного центру медичної статистики, показники захворюваності на рак в області щороку збільшуються у середньому на 6%. У 2021-му злоякісні новоутворення виявили у 52,5 тисяч людей. Серед них міських жителів 82%, сільських – 18%. У той же час летальних випадків стає все менше, каже директор протипухлинного центру Михайло Єсаянц. За його словами, зменшувати показники смертності дозволяє медичне обладнання.
Комп'ютерний томограф робить зрізи до 0,5 мм мінімальний, міліметра, пів міліметра.
І це дуже-дуже допомагає в діагностиці захворювань. Тобто звичайний рентген такого не зробить.
У закладі з червня 2021 року працює єдиний в області лінійний прискорювач. Торік на ньому отримали променеву терапію 450 онкохворих.
Раки молочних залозах або а це радіоскальпель.
Щодня тут лікують до півсотні пацієнтів.
Он прицельно опухоль облучает. То есть не так, как старые аппараты, там навели на область опухоли, облучили, ожоги, потом травма здоровой ткани.
Він прицільно опромінює пухлину. Не так, як старі апарати.
А тут опухоль.
Навели на пухлину, опромінили, а потім опіки, травми здорових тканин.
Он как, по сути, как хирургический нож работает, только
А тут тільки хворі тканини. Він, по суті, працює як хірургічний ніж, тільки променем.
результати дуже такі, дуже гарні.
Результати дуже гарні, особливо у хворих на рак легенів, рак мозку з первинними симптомами чи метастазами.
Особливо це, коли, знаєте, повертається рак легенів, рак мозку, чи або первинна, або метастаз.
Рання діагностика та своєчасне лікування збільшує шанс на одужання, підкреслює лікарка обласного мамологічного центру Тетяна Шупік.
У нас є можливість діагностувати пухлину навіть від 5 мм, взяти частинки, відправити на біопсію. Тому чим раніше ми можемо і дає в нас можливість, жінка до нас прийшла діагностувати, тим великі шанси дійсно на одужання жінки.
Нагадаємо, торік, 7 жовтня, Міністерство охорони здоров'я України визначило профілактику та лікування онкологічних захворювань як один із головних напрямків галузі у 2023-2025 роках.
Ну, це один, а другий ми придбали чисто для діагностики, ми його будемо ставити. Звісно. Час десь люди, які мені сказали, що комп'ютерний томограф у нас знаходиться.
Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя. За освітою інженер-механік, за професією веб-розробник, нині снайпер.
338, 50-ка, але для наших
Військовослужбовець на позивний «Фокс» родом з Лисичанська. Каже, тривалий час жив у Харкові, нині боронить Запорізький напрямок.
однією кнопкою вмикаєш, другу кнопку затискаєш, починається відеозапис. Перший мій контракт був з 2016 року по 2019 в десантно-штурмових військах. Коли почалося вже повномасштабне вторгнення, з 25 лютого я долучився до лав ТРО в Харкові, бо з Харкова вже майже не було можливості поїхати в Житомир до моєї бригади. Комбат, який зараз тут у нас командир, він був начальником штабу в одному з харківських батальйонів. Він перевівся на, ну, можемо так сказати, на підвищення. І з часом притягнув нас до себе.
Снайперській справі Фокс вчився в інструкторів НАТО у 2017-му. Тоді фахівці з Польщі, США та Канади приїжджали до Львівської області. Чоловік каже, аби вистежити окупанта, доводиться годинами лежати в багнюці, під пекельним сонцем, під дощами або в сильний мороз. Втім, до цього звик. Гвинтівку Фоксу подарував побратим, той купляв її власним коштом. За допомогою тепловізійного прицілу на зброї не лише спостерігає за ворогом, але й знімає відео. Деякі з записів викладає в соцмережі.
Найголовніша причина, чого ми ведемо відеозапис, це підтвердження ліквідації. Але витрапляються такі Прикольні моменти, коли там тваринка якась підбіжить, щось ми знімемо там лисичка, зайчик.
Під час спроб наступу ворог використовує розповсюджену тактику. Спочатку йде важка техніка, за нею піхота, розповідає Фокс. В нагоді, за словами чоловіка, стає західне озброєння.
Навіть ця гвинтівка американська, приціл американський. Що зі стрілкового озброєння, наприклад, наш взвод укомплектований польськими автоматами «Грот». Це під калібр 5,56. Ну і в порівнянні з АК, особливо якщо ці старенькі, там 90-х років, які без обвісів, без нічого, то це інший рівень взагалі.
Фокс зізнається, ненависть до ворога щоразу спалахує з новою силою після кожної новини про зруйновані будинки цивільних. Триматись допомагає підтримка рідних та близьких.
Це, звичайно, підтримка родини, підтримка друзів. Навіть якщо там треба, ну, бували такі випадки, коли там ми вже не вивозимо щось купити, треба якась там допомога від друзів, ми відкриваємо збір, і він нам за півгодини закривається. І оп-оп, ми купили вже машину.
Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя. Понад 50 мелітопольців, які евакуювались до Запоріжжя, долучились до акції «Прапор соборності». На українському стязі учасники заходу, який відбувся в Мелітопольському хабі, залишали короткі побажання. Серед них Анастасія Сухомлінова. Дівчина розповідає, торік 7 травня була змушена виїхати з рідного міста до Запоріжжя.
Побажала і затвердила, що мелітопольські черешні завжди були, є і будуть українськими, і ніякі окупанти не зможуть привласнити цей великий дар собі. Дуже хочеться повернутися до міста, а найбільше хочеться пройтися Мелітопольським парком. Дуже болить серце за молодіжним центром People UA, в котрому ми проводили майже свій вільний час. І, звісно, дуже хочеться повернутися до стін рідного університету.
Взагалі це прагнення до єднання і об'єднання нашої держави. Тому що зараз дійсно такі дуже складні часи, коли люди потребують внутрішнього ресурсу для того, щоб продовжувати боротьбу і якомога скоріше повернутися до міста Мелітополя.
Сьогодні акція відбулась у 10 містах України та за кордоном, розповів заступник Мелітопольського міського голови Михайло Семикін. Триватиме вона до 22 лютого включно.
Починаючи з Запоріжжя, закінчуючи Ужгородом, Львовом, проходять акції, де мелітопольці збираються разом та висловлюють свою позицію. Позицію, що Мелітополь – це Україна. Наразі цей прапор мандрує не тільки по нашій державі, він вже мандрує і по усій Європі. І мета така, що коли ми всі зустрінемося, це вже буде невдовзі на головній площі нашого Мелітополя, всі ці прапори ми об'єднаємо в один.
18 година 10 хвилин. Радіо Запоріжжя продовжує свої передачі. З вами Авіата Бачуріна і звукорежисер Лариса Конькова.
Так розпочинала свої програми заслужена журналістка України Авіата Бачуріна. На Запорізькому обласному радіо вона працювала понад 4 десятиліття. Була авторкою та ведучою радіопрограм «Добрий вечір», «Суботні зустрічі», «Рядки ваших листів» та інших.
Я прийшла сюди у грудні 67-го року. То були найщасливіші часи.
В дитинстві, коли я приходила на кухню, у нас висів радіоприймач. Ну, тоді була мала, якось і не дослухалася до тих прізвищ, але чула голос. Пройшов певний період часу, коли я прийшла на радіо, я, звичайно ж, не знала, хто там працює, ні імен, ні прізвищ. І так випадково вийшло, що я почула оцей знайомий голос з дитинства. Це був голос Авіати Вікторівни. Його ні з чим не можна порівняти і не можна ні з чим сплутати. Він теплий, душевний, ніжний.
Авіата Бачуріна померла наприкінці січня, їй було 88 років.
Останній раз ми з нею говорили за 2 тижні до її відходу у вічність. І тоді, як майже в усі рази в останні роки, ми після розмови бажали один одному здоров'я і перемоги. Авіата Вікторовна прийшла в наш колектив у 1967 році. Їй надзвичайно повезло. Її приймав на роботу легенда Альберт Григорович Путінцев. З Вітою Вікторовною я працював 35 років на радіо. Віта Вікторовна народилася робити людям добро.
З Авіатою Вікторівною Бачуріною мені пощастило працювати років 10. Кожна людина, така як Авіата Вікторівна Бачуріна, це сторінка нашої історії, написана натхненно, написана з любов'ю до рідного краю, до кожного українця, до кожного запоріжця. І ми ніколи не забудемо цю людину, вона завжди серед нас.